Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Про надання Україні західного озброєння має говорити головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний, а не диванні експерти, єрмаки чи депутати, які піаряться та які не володіють інформацією. Більше про це розповів експерт-міжнародник Раміс Юнус в етері Еспресо. Так, можливо, важка війна, так ви маєте жертви, але у вас і суперник не Судан. У вас суперник ядерна держава, географія з такими людськими ресурсами, що вони навіть не слідкують за кількістю жертв. Вони використовують їх як людське м'ясо, і від того, що сьогодні ситуація ось така, якби це не була Росія, а країна з масштабами хоча б такими ж, як Україна, війна давно б закінчилась на сьогоднішньому рівні вашою перемогою, зауважив Раміс Юнус. Він додав, що системна робота в цьому напрямі триває, рішення Великої Сімки, ордер на арешт Володимира Путіна. За словами політолога, такий процес неможливо зупинити. Тому коли хтось говорить про еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, Леопарди і Бредлі, Абрамси, оце все разом, про це можна багато говорити, але ми не знаємо точно, що насправді потрібне. Це закидається, але на цю тему повинні говорити конкретно ті люди, які мають це просити, тобто генерал Залужний. Те, що він тоді сказав, пам'ятаєте той гучний його виступ кілька місяців тому. От все, що він тоді сказав, ви все вже отримали. Це означає, що його слухають, значить він має говорити на цю тему, а не диванні експерти і всі ті, хто не володіє тією інформацією. Тому дочекаємось краще того контрнаступу, а після цього можна буде говорити про те, що от правильна була тактика чи неправильна, наголосив Раміс Юнус. В той же час генерал Забродський, який склав мандат в Раді та приєднався до генерала Залужного та Шаптала, також закликали політиків не спекулювати військовими темами та не ставитися легковажно до противника. Україні треба уважно ставитись до зростання чисельності російської армії. Схоже, продовження ведення війни російським командуванням планується за рахунок числа, а не вміння. триста тисяч особового складу – це зовсім немала оперативно-стратегічна величина. Така кількість військовослужбовців становить приблизно від шістдесяти до ста загальновійськових бригад. Все, як відомо, залежить від завдання за призначенням і штатної чисельності. Не станемо лякати самих себе перспективами створення таких неймовірних і одночасно нереальних навіть для можливостей Р Ф угруповань військ. Призвані за мобілізацію будуть розподілені для поповнення втрат і некомплекту особового складу вже існуючих військових частин і з'єднань. Частина з них може бути направлена для формування нових. Нам невідомі достеменно замисли російського генерального штабу, тому для відносної об'єктивності умовно розподілимо зазначені триста тисяч навпіл. В цьому випадку кількість потенційно можливих для формування бригад скорочується від тридцяти до п'ятдесяти. Візьмемо за основу середню їх кількість сорок, зазначив Забродський. На його думку, навіть таке ефемерне угруповання зовсім не дрібниця. Воно дає російському командуванню можливість додатково сформувати від вісімдесяти до ста двадцяти Б Т Г Р. Така кількість військ співставна з чисельністю російської армії вторгнення навесні цього року. Втім, тисячі людей, одягнутих у військову форму, це ще не бригади і не батальйони. Головним питанням постає, як не дивно, наступне. Чотири десятки загальновійськових бригад – це До тисячі двохсот танків, до чотирьох тисяч Б М П або Б Т Р, приблизно тисяча шістсот гармат і Ер Ес Зе Ве. Питання розширюється до двох, звідки вони з'являться, які саме це будуть зразки і в якому технічному стані, наголосив Забродський. Ворог готується в той час, як українські депутати почали бавитись в політику та продовжують красти з бюджету. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.